Федорович для мене людина з великої букви. Е, ну, зокрема, тому що там, да, і, і його шалено поважав і дійсно любив да Вінчі. І для мене там ця людина, та, якій я довіряю, і під чиїм командуванням, він це теж говорив не раз, я там готова далі виконувати там ті задачі, які я виконую.
Ну, до речі, про це інтерв'ю десь дійшли спільної думки, що він, даючи це інтерв'ю, напевно, навіть більше орієнтувався саме на військових, щоб вони його почули крізь призму цього інтерв'ю.
Так, так, так. Так. І от я ж кажу, для мене, коли я прочитала це інтерв'ю, для мене я прям так аж фух, все, ми на одне, ми, ми розуміємо, де ми, ми всі разом е, в цьому човні, і ми всі в цьому човні пливемо, як можемо, до нашої завітної перемоги. І Валерій Федорович з нами, ось він тут, з, з нами разом. Да, в... Ну, коротше, це класно. Всі все зрозуміли і подякували, і ми продовжимо далі свою справу.
Скажи, я дивився репортаж мого колеги Романа Бабиха, як він знімав про вовків да Вінчі, і там твій побратим Сергій Філімонов сказав про те, що тобі вдалося, ну, побудувати зразкову медичну службу. І наскільки я розумію, ти людина без медичної освіти. І ось в цьому контексті виникає запитання, як тобі, людині без медичної освіти, вдалося це зробити, і як взагалі почався твій шлях в медичній службі на війні?
Це ж про гарний менеджмент. Тобто він запорука всього. Я, до речі, впевнена, що в нашій армії